Освободите там место, проход.
Ці операції застосовуються як до цивільних, так і до військових суден. Типів судна є дуже багато, і тому досить велика складність є в тому, що особовий склад повинен вже знати, де знаходяться основні життєво важні вузли, елементи корабля, для того, щоб його відпрацювати і відповідно провести свою частину силової операції.
Проведення зрошення переділок для пониження температури очагу пожежі. Наступний елемент – це був розвідка аварійного приміщення, класифікація пожару, очагу возгорання. І наступний елемент – це був, був саме гасіння аварійного приміщення за допомогою пінної атаки.
So we can carry a couple of helicopters. We can carry
Цінність цього корабля у тому, що на ньому можна перевозити дуже багато різного обладнання – автомобілів, гелікоптерів, танків, різноманітні машини для висадки десанту безпосередньо морських піхотинців на берег.
uh, pretty much anything. So.